Так, дивіться, вже є кліщ на сої. В себе я вже його знаходжу. Більше всього, що завтра буду вносити акарициди. Ось, можливо, якщо бачите, мурахи бігають. І ось цьому ось трійчастому листку, що виходить, всередині вже сто відсотків є ось кліщ. Він ось і зверху сидить, але він дуже маленький, я не знаю, чи камера захватить його. Ось. Бачите, чорненький, чорненький, маленький. Ну, він не чорненький, в нього таке е, червонувате забарвлення. Ось. Бачите, сидить. І через те, що він прокусує листкову пластину, там виділяється речовина. І от мурахи цю речовину вони її збирають. Ось, бачите, далі. Там воно вже сидять мурахи. Точніше, вони бігають, збирають цей нектар. І ще що друге знаходжу, гусінь вже є. Покусані листочки. Правда, то не чортополохівка, то якась інша гусінь. Це треба ще подивитися в інтернеті, що це за метелики тут будуть. Знаходжу ось такі ось прокушені, поїжені листочки. І знаходжу маленькі зелененькі гусениці. Потрібно вносити інсектицид і акарицид.